Міський голова Івано-Франківська проінспектував укриття в громаді.
Найбільше в нас дійсно нарікань у житлових будинках, тому тут будемо посилювати цю роботу.
У Івано-Франківську грамотами від Залужного нагородили учнів, які допомагали українським воїнам.
Є друг Вася, то ми йому дали на планшет, щоб керувати дронами.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» відкрив десятий шелтер для переселенців на Івано-Франківщині.
Відношення гарне до нас, годують гарно, усе внимання нам, усе.
Завжди відкрито і завжди працює. Ми там ще облагороджували самі, трошки прибирали, робили собі територію. Бо ми вже трохи привикли, вже люди не бігають, не ховаються. Та, стан плачевний.
Байдуже чи
Ну.
Постоянно закрито. Бо я живу в тому будинку, в сімнадцятому, і це сімнадцятий, але я тривога, то я в коридорі сидимо або у ванні.
Так, про облаштоване укриття в будівлі на вулиці Хіміків, сімнадцять говорять мешканці цього будинку. Ось який вигляд має напис до цього сховища і саме приміщення.
В понеділок хлопці все поновлять, всі написи.
Як розповів заступник директора комунального підприємства «Управляюча компанія «Комфортний дім» Ярослав Баб'як, комунальники допомогли мешканцям вивезти сміття із цього приміщення. З його слів, таких тимчасових укриттів у житлових будинках міста є понад сто, а бомбосховищ, які облаштовували як пункти обігріву на випадок блекауту – тридцять.
Це тимчасове укриття в підвалі житлового будинку. Воно не облаштовано як сховище. Конкретно тут ми вивозили сміття, воно його було тут набагато більше. Ми його локально тут зробили одну кімнатку для того, щоб тут люди локально могли сховатися. За період початку війни ми вивезли більше шістдесяти тонн різного побутового сміття з підвалів будинків.
Міський голова Руслан Марцінків сьогодні проінспектував чотири укриття в одному з мікрорайонів Івано-Франківська. За його словами, найбільше проблем із облаштуванням укриттів і доступом до них є у багатоповерхівках. Каже, що вівторка разом із комунальниками інспектуватиме укриття у житлових будинках.
Найбільше в нас дійсно нарікань у житлових будинках, тому тут будемо посилювати цю роботу і контроль за цією роботою. Дуже важливо людям все-таки пояснити, що Івано-Франківськ може в будь-який момент стати місцем прильоту ракет або шахеду.
Жителі громади під час повітряної тривоги можуть користуватись укриттями у загальноосвітніх закладах під час канікул і в нічний час, розповів директор Івано-Франківського ліцею номер двадцять чотири Ігор Мельник. Сховище у цьому навчальному закладі сьогодні також перевіряли.
У випадку повітряної тривоги сховище завжди відчинене, і жителі мікрорайону мають можливість сховатися у випадку небезпеки.
Проблема залишається в тому, що треба окремих батьків і жителів переконувати. Чому? Тому що вважають, що восьмий поверх багатоповерхівки набагато безпечніший, як підвал в приміщенні школи.
Серед проінспектованих сховищ – укриття у Івано-Франківській поліклініці номер п'ять. Директорка Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук розповідає, що укриття обладнані у п'яти із шести поліклінік громади. Каже, при вході до цих закладів є табличка з номером телефону відповідальної особи, а деякі поліклініки обладнали кнопкою виклику чергового.
Вони є пристосовані, це не є спеціальні укриття, вони не мають притяжної витяжної вентиляції. Більшість з них має два виходи, тому що це для укриттів дуже важливо.
Загалом, за словами міського голови Руслана Марцінківа, на обліку в Івано-Франківської міської ради є двісті вісімдесят одне укриття. Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську під час святкування останнього дзвоника нагородили учнів тринадцятого ліцею, які протягом року допомагали українським військовим. Дев'ять ліцеїстів отримали грамоти головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та ще двоє від начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вручили грамоту від Валерія Залужного сьогодні другокласниці Анастасії Андрусик. Учениця розповідає, нагорода для неї була несподіваною.
У нас є такий друг, е, називається Андрій, то йому треба було машину, то ми дали гроші на машину, і ще є друг Вася, то ми йому дали на планшет, щоб керувати дронами. Нам важливо, щоб зараз скоро була перемога і всі кудись поїхали святкувати, щоб не було ці ракети літали, пожежі, тривоги, щоб всі гарно нічками спали, ранок був добрий, все було найкраще.
Мама Анастасії Оксана Андрусик каже, її діти, донька та син, самостійно вирішили зібрати гроші на З С У, почувши їхню з чоловіком розмову про допомогу захисникам.
Так вони чули розмову, що ми збираємо гроші, треба купити то, треба купити то, треба купити то. І вони самі вирішили до нас долучитися. І, і коли їм бабусі на дні народження давали кошти, вони мають конверт на З С У і туди збирають. І коли от прийшло діло, знову тільки машину купили, і хлопці дзвонять, знову треба машину. І вони вирішили долучитися. За, за, ми дуже щасливі, що вони не ростуть такими, ну я не знаю, як правильно сказати, не, вони не егоїсти, вони піклуються про нас, про нашу державу і хочуть перемоги.
Зі слів директорки тринадцятого ліцею Наталії Стефанишиної, і учні, і вчителі навчального закладу від початку повномасштабної війни активно допомагають армії, плетуть маскувальні сітки, організовують ярмарки та збирають гроші.
Учні дуже активні, вони мене просили після першого ярмарку, будь ласка, зробіть нам ще один ярмарок. Нам дуже подобається. Вони щасливі від того, що вони щось можуть зробити для того, щоб якнайскоріше відбулася перемога, щоб уже настав мирний час, щоб ми не бігали по, під час тривоги е, до укриття.
Заступник начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Юрій Мухін каже, що військовим дуже приємно отримувати допомогу від дітей.
Питання стоїть навіть не в тому, яка дитина які кошти перерахувала в якийсь фонд, передала, заощадила, донатила. Питання навіть не в цьому. Питання в тому, що діти долучилися до допомоги Збройним силам України. Хтось економив, можливо, на сніданках, хтось е, гроші, які він відкладав на е, покупку е, ровера, е, вирішив долучити до Збройних сил України.
Заступниця міського голови Івано-Франківська Вікторія Дротянко каже, що сьогодні в усіх школах громади завершилось навчання.
Майже всі заклади міста сьогодні мають останній дзвоник. Ви знаєте, певно, що в нашому місті кожен заклад має академічну свободу і самостійно вирішує, як завершити рік. Були заклади, які провели благодійні ярмарки, зібрали кошти на З С У протягом тижня, вівторок, середа, четвер. Але переважна більшість шкіл закінчує навчання сьогодні і урочисто вручає документ про закінчення.
Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Шелтер для переселенців віком від шістдесяти років і тих, які мають інвалідність, відкрили сьогодні в Коломиї. Це десятий притулок для внутрішньопереміщених людей, який облаштував благодійний фонд «Карітас Коломия». Як розповів директор цього фонду, отець Сергій Трифяк, шелтери відкривали не тільки в Коломийській, а й в сусідніх громадах.
Біля неї є такий пульт, та, який дозволяє ліжко піднімати у трьох положеннях.
Директорка шелтеру для людей літнього віку та людей з інвалідністю Надія Лапчинська показує багатофункціональні медичні ліжка, а також тумбочки, якими обладнаний шелтер. Розповідає про умови проживання в цьому притулку.
Буде надаватися чотирьохразове харчування. Чотирьохразове харчування також будуть заключатися декларації з нашими місцевими лікарями і буде надаватися кваліфікована медична допомога для літніх людей.
Переселенець з Краматорська Анатолій Головко розповідає, що потребує огляду лікаря. Він переїхав до цього шелтеру із львівського притулку.
Спина болить.
А раніше до лікаря зверта... вам надавали раніше послуги лікаря?
Ні.
У Львові?
Ні, ні, ні.
А чому?
Ну, там ще не так сильно боліло, як тут.
Переселенка з Бахмута Ія Сольона каже, вона погано чує.
Мені вісімдесят вісім років, я тридцять п'ятого года. Я, наверное, тут найстаріша всіх. Точно. Що не пойму, повторяю десять раз. Валя мені в ухо ось кричить, кричить.
Ну, мені дали апарат, а він не підходить.
Валентина Стадник також з Бахмута. Каже, раніше вони з Ією жили у притулку в селищі Кути, де також мешкали сімейні пари. А вчора їх переселили сюди, у Коломию.
Відношення гарне до нас, годують гарно. Усе внимання нам, усе. Ми дуже вдячні.
Наразі у новому шелтері живе п'ятнадцять людей. Розрахований він на тридцять, але решта місць уже заброньовані, каже директорка шелтеру Надія Лапчинська. Зі слів директора «Карітас Коломия» отця Сергія Триф'яка, це не єдиний шелтер для маломобільних людей, який фонд відкрив від початку повномасштабної війни.
Ще один ми маємо разом з послугою стаціонарного догляду і підтриманого проживання в селі Ковалівці. Внутрішньо переміщені особи зараз не прибувають практично до нас, але ми бачимо, що залишаються тут люди літні, люди з інвалідністю, і для них є необхідним догляд. Вони насправді дуже часто є покинуті або проживають в непристосованих місцях, і, на нашу думку, це дуже важливо, щоб ми могли забезпечити їм тут гідне перебування.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Стіни прикрашають розписи, які зображають локації Маріуполя і створюють атмосферу довоєнного міста. Переселенка з Маріуполя Тетяна Васильєва понад місяць тому відкрила в Івано-Франківську кав'ярню. Розповідає, що для цього залучила грантові кошти та особисті заощадження і пройшла безкоштовні курси з бізнес-планування для внутрішньо переміщених осіб. Для оформлення закладу Тетяна використала власні світлини.
Я вирішила, що я хочу по концепції закладу зробити розписи на стінах, показати місцевим жителям та В П О, яким було наше місто Маріуполь. З моїх світлин дівчина з Дніпра, так само В П О, як і я, вона художниця, і вона допомогла мені реалізувати те, що я придумала.
Дитячий куток, зі слів Тетяни, допомогла облаштувати переселенка з Миколаєва Ольга Матвєєва. Вона з чоловіком займається виготовленням дитячих меблів та іграшок за системою Монтессорі. Жінки познайомились на курсах бізнес-планування, які безкоштовно проводила в Івано-Франківську обласна організація «Молода просвіта». Тепер часто спілкуються.
Ми помітили, що приходить багато мам з дітками, мами хочуть собі посидіти, попити каву, порозмовляти, а дітки постійно їм заважають. І ми запропонували поставити дитячий куточок, щоб дітки могли зайнятися самі собою. Тут можна побачити дерев'яну веселку балансир і пірамідку в пастельних тонах.
В кав'ярні є кнопка виклику для людей з інвалідністю, які можуть розміститися на літньому майданчику. Також облаштували інстазону для молоді. А ще тут є постійні відвідувачі, яким імпонує концепція закладу.
Разів уже три-чотири ми тут були. Завжди беру експресо, супер.
Все, що є, випічка, дуже все смачно, дуже привітна жіночка.
Тетяна Васильєва розповідає, що це її перший досвід у бізнесі, адже раніше вона працювала керівницею відділення банку. Щоб відкрити кав'ярню, починаючи з минулого літа, писала заявки на гранти.
Була подача в кілька організацій. Одна організація мені погодила, і я у листопаді отримала грант на вісімдесят тисяч гривень. Всі інші кошти на відкриття я вклала власні заощадження. Більше на поточний момент не вийшло в мене знайти інвесторів.
За словами власниці кав'ярні, згодом вона планує проводити тут зустрічі переселенців або виставки картин. Тетяна Васильєва також розповіла про мрію відвідати батьків, які залишились на окупованій території поблизу Маріуполя. А от квартира, в якій проживала з донькою, каже, не вціліла.
В окупації ми пережили все, про що писали: відсутність світла, води, газу, тепла, мобільного зв'язку взагалі не було ніякого зв'язку, ми не розуміли, що відбувається. Ми відчували і чули усі вибухи. Дуже добре, що мої батьки знаходяться у віддаленні від Маріуполя, і ну, це нам зберегло життя. Однозначно я туди поїду, бо там в мене батьки.
Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.